Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Розгін депозиту». Покажу взагалі результат. Як бачите, ми тут відкривали досить багато угод. Покажу вам результати на біржі MEXC Global. Покажу, що зараз у нас закриється угода по стоп-лосу деяка, скоріше всього. Але ми не будемо зупинятися, я вам буду показувати, як сьогодні ми будемо заходити в нову угоду. Покажу, як я розраховую стоп-лосс, а саме як детально розрахувати стоп-лосс, щоб у вас було не більше, ніж 1 або 5%, залежно який ви ризик на себе берете. Покажу детально, як це все робиться, тому що даний ролик присвячений не тільки для того, щоб розігнати депозит, а й також показати вам, як працюють трейдинг, як працюють фьючерси і як на цьому можна заробляти, і як не перевищувати взагалі свої ризики. Перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. Як бачите, в YouTube, друзі, в мене є навчання, абсолютно безкоштовно навчання по смарт мані, по фьючерсам, по трейдингу, тому користуйтеся. І також в мене є основний канал, можете також сюди підписатися. Тут уже більш такий інвестиційний канал, і ми дивимося на більший термін. Тобто це у нас канал для трейдингу, а тут уже ми працюємо зі спотом. Тому, друзі, обов'язково підписочка. А зараз бажаю вам усім приємного перегляду і поїхали. Ну що ж, друзі, повертаємося до біржі MEXC Global. Як бачите, в реальному часі в нас є ось монетка SUI відкрита. Бачите, що зараз у нас закриється по стоп-лосу. Одразу вам скажу, нічого страшного, що у нас деякі позиції закриваються по стопам, так, тому що це трейдинг, ти ніколи не знаєш, ніколи не будеш впевнений на 100%, що твоя угода відпрацює. Так, якби так все було просто, то тут би, мабуть, були б всі мільйонерами. Але дивіться, я ось ці угоди, всі свої угоди, ось цей експеримент, розгін депозиту, я транслюю у відкритий доступ в телеграм-каналі. Тому, друзі, якщо ви хочете дізнатися, куди я заходжу зараз в реальному часі, ви це все будете бачити. Дивіться, ось так ми заходили в монетку SUI, ризик був 1 до 2, тобто ми втрачаємо $5. Зараз в реальному часі ви бачите, що угода закриється по стопу, скоріше всього, так, але ми могли заробити $10, тобто очікували взагалі лонгову позицію. Але нічого страшного, друзі, це розгін депозиту, це ризикований експеримент. Тут, звичайно, ризики в нас трошки підвищені. І одразу хочу вам показати, що одна угода закрилася у нас по стоп-лосу, угода по лайткоїну. Давайте я вам перейду до графіку, більш детально покажу. Дивіться, друзі, до речі, хочу показати, що у нас не більше йде, ніж $4 на угоду. Дивіться, покажу вам реальний результат. Бачите, що я стараюся не перевищувати ризики. Так, тобто в нас $100 було, і поки що у нас від'ємний результат, відповідно. Так, дивіться, переходимо до графіку, хочу вам показати цю угоду, від чого ми взагалі входили. Ось така була угода, тобто я очікував зняття тут ще одне зняття ліквідності і прикриття, звичайно, цього всього імбалансу. Очікував взагалі ріст і продовження тренду, але бачимо, у нас ліквідність знизу також знімається. Можливо, зараз у нас ось тут ця ліквідність також зніметься, тобто, знову ж таки, потрібно також враховувати це все, друзі. Тобто я ось тут працював від зняття ліквідності, але бачимо, що ринок пішов знімати ліквідність ще нижче. Так, це у нас лайткоін на 30 хвилинках.
Ось такий в нас взагалі результат. По денному таймфреймі, якщо ви подивитесь, то звичайно у нас тут є ось такий імбаланс. Так, тобто ось тут денний таймфрейм, у нас є імбаланс, він тут був тестований уже цією свічкою, і зараз у нас може бути зняття ще одне зняття ось тут ліквідності. І якщо це відбудеться, друзі, то будемо, звичайно, шукати лонгові позиції. Тобто вже під час, коли в нас буде підтвердження, знову ж таки, я буду про це повідомляти в телеграм-каналі, буде в нас також лонгова позиція. І зараз, друзі, ми розберемо з вами біточок, що відбувається в реальному часі, і також зайдемо в угоду одну. Також я хочу, знову ж таки, так як це ризикований експеримент, так як ми хочемо розігнати депозит, то відповідно нам потрібно перевищувати ризики, рухатися з більшим об'ємом і відкривати більше позицій. Знову ж таки, якщо ви хочете дійсно заробляти на трейдингу, друзі, то я не рекомендую взагалі так робити. Так, якщо ви хочете гарний результат мати на дистанції, то не потрібно перевищувати ось таких ризиків, тому що так як в мене депозит 100 баксів і на угоду йде 4%, тобто на кожну угоду йде 4 долари, то це високий ризик, взагалі високий експеримент може й провалитися. Так, я про це попереджав. Але я рекомендую новачкам, завжди рекомендую не перевищувати ризик в 1%, тобто на кожну угоду на стоп-лосс ставити 1 долар. Я покажу, як це все розрахувати. Так, покажу сьогодні в реальному часі. Давайте зараз перейдемо до графіку. Давайте перейдемо до графіку спочатку на біткоін, це у нас денний таймфрейм, і давайте включимо 4-часовий таймфрейм, хочу вам детально показати інформацію. Дивіться, це у нас графік звичайний, не USDT, так, це у нас BTC USD, тобто це у нас фьючерси на біткоін, на фондовій біржі, якщо так просто сказати. Дивіться, ось бачите, в нас тут були деякі ось такі гепи, коли в нас відбувається ось така структура, так, коли в нас такий розрив іде, досить часто ціна старається його перекрити. Ви це можете подивитися, ось тут було у нас перекриття, так, і ціна перекрила. Ось тут також це раніше було, ось тут ціна перекрила. Звичайно, не 100% вони перекриваються, так, ось тут бачите, дивіться, він тестувався, але не був повністю перекритий. І сьогодні ми бачимо з вами також, у нас було ось тут геп в цьому діапазоні. В цьому діапазоні в нас також був геп, він був протестований спочатку, якщо ви подивитеся уважно. Тут був тест, ми ще виросли, зняли ось тут верхню ліквідність, і зараз ми в реальному часі перекриваємо ось цей геп. Я думаю, друзі, що тут буде в нас десь найближчим часом сформована лонгова позиція. Знову ж таки, ось ця зона може виступити для нас зоною підтримки в даному випадку. Так, тобто ось цей блочок, якщо його ось так поставити, можемо з вами побачити ось тут, як мінімум, побачимо з вами деяку реакцію. В гіршому випадку, знову ж таки, ми можемо рухатися ще нижче і знімати ось цю нижню ліквідність. Це якщо вже враховувати більш негативний сценарій. Тобто в нас було верхнє зняття ліквідності ось тут, так, і можемо рухатися вниз, знімати також ліквідність. Давайте перейдемо до звичайного графіку BTC USDT, тобто криптовалютний графік. Так, дивіться, у нас ось тут був імбаланс на денному таймфреймі. Подивіться, як чітко він відпрацьовує, як чітко він перекривається. Ось тут ось цей діапазончик, подивіться уважно, ціна скоректувалася сюди, перекрила імбаланс і почала рухатися вгору, знімати ось цю ліквідність. Як гарно імбаланси відпрацьовують, чи не так, друзі? І ось тут в нас є також невеличкий імбаланс в цьому діапазоні, так, і ціна, звичайно, може його також спуститися, протестувати. Тобто, як мінімум, можемо побачити звідти реакцію. На 4-часовому таймфреймі давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Тут у нас був імбаланс також в цьому діапазоні, і побачили, до речі, побачили реакцію. Так, ось тут, якщо подивитися на нижчий таймфрейм, ми побачили від цього діапазону реакцію. І ось тут у нас був на 4-часовому таймфреймі, також у нас був імбаланс. Він був частково протестований, але він не був повністю перекритий. Тобто ось ця зона може повністю перекритися, і ось тут можемо з вами побачити зону підтримки. Тобто від цього діапазону, знову ж таки, якщо більш локально так дивитися, від цього діапазончика можемо побачити з вами деяку реакцію. Давайте повернемося на біржу MEXC Global, покажу вам взагалі позиції, які тут у нас відкриті. Ну, дивіться, по SUI ось така позиція у нас зараз в реальному часі відкрита. Я її показував також в телеграм-каналі, скидував ось такий пост. Давайте розглянемо, до речі, цей графік більш детально, хочу вам показати. Ось, друзі, графік монетки SUI в реальному часі. Ось тут у нас знаходиться стоп-лосс, і, звичайно, якщо буде зніматися ось ця ліквідність, то відповідно у нас спишеться мінус 4 долари. Так, але потенціал, звичайно, у нас тут був 1 до 2, тобто могли заробити в районі 8 баксів, якщо ми сюди дійшли. І ось такий у нас ризик менеджмент. Звичайно, не сильно добрий ризик менеджмент, так, але знову ж таки я працював від цього імбаланса. Очікував перекриття. Тут, до речі, була також реакція. Подібний графік, як на біткоїні, тільки що я вам показував. Ну і по SUI, якщо подивимося, то тут також був у нас імбаланс на 4-часовому таймфреймі, був від нього тест, і побачили взагалі висхідну структуру, побачили реакцію. Тому, друзі, може знову ж таки бути ось тут знятися ось ця ліквідність, так, і побачите одразу реакцію. Можна також, до речі, зараз відкрити позицію. Якщо вам цікаво, друзі, можна попрацювати зараз від ліквідності. Дивіться, яку позицію можна зараз відкрити. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація, надіюся, ви розумієте всі ризики. Дивіться, у нас зараз ось тут знаходиться стоп-лосс, так, якщо у нас закриється угода, то відповідно у нас буде мінус. Але можна від зняття ліквідності, тобто від цього діапазону, ось тут поставити нам зараз ліміточку, лімітний ордер. Якщо ви, звичайно, вже дивитеся цей відос, то, можливо, він вже відпрацював, знову ж таки, це як ідея для угоди. І дивіться, ось такий взагалі ризик менеджмент можна зробити, тобто поставити від зняття ліквідності, ось тут в районі 3,60, поставити сюди take profit, і в даному випадку у нас буде RR 1 до 5. Тобто ти можеш втратити, знову ж таки, ось тут, втратити 1 або 4 долари, залежно від вашого ризику. Ну, для прикладу, 1 долар. Так, я зараз покажу, розрахую спеціально для вас, як це все відкривати, лімітний ордер, тому що, знову ж таки, ви в телеграм-каналі це все питали, як ліміточки виставляти. Друзі, у мене є навчання абсолютно безкоштовно на Ютубі, можете користуватися. Але сьогодні спеціально для вас буде, я покажу, як це все розрахувати, ринковий ордер, лімітний ордер, тобто поговоримо про ці всі нюанси. Тому давайте повернемося сюди до цієї угоди. Дивіться, де ставити стоп-лосс. Стоп-лосс можна ставити за ось цей імбаланс, тобто за свічку, де в нас утворився імбаланс, в даному випадку це ось тут, так, ось ця свічечка. Можна ставити сюди стоп-лосс, або ставити більш безпечно ставити за ось цю нижню свічку, так, тому що в нас тут також була, ось тут в даному випадку знімалася ліквідність на менших таймфреймах, якщо взяти там часовик або 30 хвилин, знімалася ліквідність, означає, що це в нас є підтверджений лой на нижчих таймфреймах. Ймовірність, що ціна прийде сюди знімати ліквідність, трошки менша, але можемо зняти ось тут ось цю ліквідність. Тобто, знову ж таки, як бачите, друзі, трейдинг – це гра з ймовірностями, так, гра взагалі із ризиком, і тут вже від твого ризику залежить твій результат. Якщо ти хочеш більший прибуток, наприклад, взяти там RR 1 до 10, тобто відпрацювати чисто від зняття ліквідності, і якщо ти не будеш там очікувати, що сильно ціна спуститься, а ось так зробить закол легенько і піде сюди, то подивіться, який RR тут може бути. В даному випадку 1 до 10. Ставиш 1 долар на ось цей стоп-лосс і можеш заробити в районі 10 доларів. Як це все розрахувати? Дивіться, друзі. Ось тут у нас є, для прикладу, 1,58. Показує стоп-лосс, відсоток стоп-лосса, як бачите, він може змінюватися. Давайте поставимо в районі 10, нехай ось так буде, якщо ви дійсно будете так працювати. І тут у нас 1,58, нехай буде. Переходимо давайте до калькулятора. Якщо ви хочете 1 долар на угоду брати, тобто на стоп-лосс, тут вписуєте 1 долар, ділите його на відсоток стоп-лосса, тобто 0.0158. Тобто відсотки, друзі, я надіюсь, ви розумієте, це розділити на 100, так? І ділимо на ось такий результат. Тобто 1 долар, один ризик. Якщо ви там берете 4 долари, ділите 4 на 0,158, ділимо, ось наш об'єм на угоду, 63 долари. Переходимо на біржу MEXC Global. Переходимо сюди, у нас в даному випадку взагалі тут є 80-70 доларів зараз не задіяних, так, тобто наша маржа. Що ми тут робимо? Плече, вибираємо ізольовану маржу, так, тому що ми працюємо зі стопами. Крос — це якщо ви хочете весь депозит задіювати, знову ж таки, не рекомендую для новачків крос задіювати, так, якщо ви не працюєте з трейдинг-ботами. До речі, про трейдинг-боти, бот Veles, який генерує дохід мені сьогодні в реальному часі, можете подивитися, там по бот по Sui, копітрейдинг є, можете підключитися, там нічого не потрібно робити, якщо у вас дійсно є від 100 доларів, уже в районі 50, в районі 10% в тиждень можна заробляти абсолютно пасивно. Я про це розповідав в цьому каналі. Там знайдете всю інформацію. Дивіться, в нас є в даному випадку 70 доларів. Нам цілком достатньо буде, щоб відкрити угоду тобто відкрити нашу угоду. Так? Але для того, якщо ми захочемо ще якісь угоди відкривати, то відповідно в нас не буде вистачати коштів. Тому ми трошки збільшуємо наше плече, виберемо для прикладу 9 плече або 8. Дивіться, візьмемо 8 плече. Тепер, як бачите, ми ось тут можемо максимально відкрити на 500 баксів. І тут є в нас ліміт або маркет. Якщо ви хочете прямо зараз зайти по ринку, так, що я не рекомендую, тому що у нас є ліміточка, тобто ми хочемо працювати від зняття ліквідності, в даному випадку це у нас від 3,60. Тобто ми будемо заходити по лімітному ордері, вписуємо сюди 3,60, так як ми тільки що показували, і вибираємо об'ємну угоду. Об'ємна угода у нас 63 бакса. Вписуємо 63, нічого складного тут немає. Лонг, take profit, стоп-лосс. Take profit можемо також вписати, в даному випадку у нас буде на верхнє зняття ліквідності. 4,18 давайте поставимо. Ставимо 4,18 і стоп-лосс ставимо, давайте подивимося, скільки у нас стоп-лосс. Якщо у нас дійсно буде взагалі зняття ліквідності, стоп-лосс у нас буде 3,54, так, тобто 1,57. 3,546. Давайте поставимо 3,546 і ось так в нас взагалі буде це все виглядати. Так? Тобто в нас мінус 91 з врахуванням комісії, там ще йде, так, ми можемо втратити максимум 91 цент, але заробити можемо 9,86. Ось вам, друзі, ризик менеджмент, ось вам трейдинг, ось вам показав, як все розраховувати. Нічого складного немає, не потрібно там нічого видумувати, завищувати плечі, так, брати взагалі на всі кошти, заходити в угоду, ось вам ризик менеджмент. А знаєте що? А давайте поставимо ліміточку, подивимося, як воно взагалі відпрацює.
Якщо хочете дізнатися результат, то обов'язково заходьте в телеграм-канал, я про це поділюся. Відкриваємо, давайте нажимаємо Open Long, ліміточка наша поставилася, дивіться. Ось ліміточка наша стоїть, і я вам покажу просто для експерименту, як це все працює, так, щоб ви собі розуміли, що ми зараз в даному випадку відкрили просто ось таку позицію. Виділив на цей експеримент $1, щоб ви собі потім подивилися, як воно може відпрацювати. Тобто працюємо просто зараз, якщо подивитися локально, давайте візьмемо часовий таймфрейм, включимо сюди, підключу вам часовик. Тобто ми з вами зараз поставили на те, що в нас тут зніметься ліквідність, так, ми побачимо з вами одразу реакцію і похід до гори. Тобто у нас зніметься ліквідність, але не зачепить наш стоп-лосс, і ми ось тут знімемо ліквідність і підемо сюди вгору. Так, тобто ми на це з вами поставили. Як воно відпрацює, ми з вами подивимося, так, тому що ризик прибуток в нас в даному випадку $1 втрачаємо, 10 заробляємо. Я спеціально вам показав, щоб ви розуміли, як це все працює, як це все розраховувати. Так. Зараз, друзі, хочу відкрити угоду по Пепе. Відкриваємо, давайте ось такий графік на біржі MEXC, тому що я на цій біржі торгую. Хочу зараз зайти в лонг по монетці Пепе. Зараз вам покажу, як я буду розраховувати особисто цю позицію. Дивіться, що я хочу відкрити. Отже, друзі, монета Пепе, 4-часовий таймфрейм. Давайте зараз відкриємо з вами угоду. Отже, переходимо більш детально. Дивіться, у нас ось тут є невеличкий імбаланс, ось тут. Тобто є така зона невеличка, так, тобто її там видно, плюс тут у нас є деяка ліквідність. Ми будемо зараз з вами ставити лімітний ордер на перекриття цього імбалансу, тобто зняття цієї ліквідності на менших таймфреймах, тому що якщо ми перейдемо там на часовий таймфрейм, ми це все з вами прекрасно подивимося. Дивіться, поставимо лімітний ордер на зняття ліквідності сюди, це в районі буде 0,00104, ставимо сюди ліміточку, стоп-лосс поставимо за ось цей діапазон і take profit поставимо давайте сюди. Це у нас в даному випадку буде 1 до 5 RR. Тобто, якщо ми зараз будемо ставити 4 долари на цю угоду, ми маємо потенційно заробити 20 доларів, якщо ціна прийде сюди. Тобто зніметься ліквідність і прийде ціна сюди одразу, не знімаючи наш стоп-лосс, відповідно, так. Я думаю, що ми можемо тут з вами побачити деяку проторговку, так, ще одне зняття ліквідності, так, і далі ми подивимося з вами підхід сюди до цього діапазону. Тобто може бути така структура. Знову ж таки, гарантій тут ніяких немає. Тому давайте поставимо ліміточку в цей діапазон, 0,0104 нехай буде, і take profit сюди. І давайте зараз розрахуємо, просто покажу вам також для прикладу, для наглядності, як розрахувати цю угоду. Переходимо до калькулятора, пишемо сюди 4, ділимо на наш відсоток стоп-лосу, в даному випадку у нас буде 4,40. Ділимо на 4,40, 44, це у нас виходить 90 доларів на угоду. Переходимо на біржу MEXC. В даному випадку ми можемо з вами зараз відкрити, якщо ми подивимося, на 427 доларів. Монета Пепа вже в мене підключена, і давайте виберемо лімітний ордер. Тут у нас вибираємо ціну. До речі, друзі, силочку на MEXC Global ви знайдете в описі під цим роликом. Користуйтеся, ви мене досить сильно підтримаєте. На біржі MEXC є найнижчі комісії. Отже, вписуємо тут 0,104 лімітний ордер, вибираємо тут, давайте нашу суму, в даному випадку це у нас 90 доларів, 90 сюди вписуємо. Але дивіться уважно, друзі, бачите, що у нас мінімальний ордер на 104 долара маємо відкрити. Ну, давайте напишемо тут 104, Зараз підредагуємо наш трошки стоп-лосс, це копіюємо, вставляємо сюди наш стоп-лосс і давайте впишемо 0,995, це у нас виходить 4,5 долари. Ну добре, нехай так буде. Так, і давайте take profit, що впишемо сюди, take profit у нас буде в районі 0,127. Копіюємо, вставляємо сюди 127, вписуємо сюди і бачите, що у нас можемо втратити 4,5 долари і заробити 23 бакса. Тому давайте поставимо цю ліміточку, нажимаємо Open Long, і ліміточка наша стоїть якраз там, де нам необхідно. І зараз цю угоду я також виставлю в телеграм-канал, запишу сюди в цю таблицю, і ви будете також мати можливість слідкувати за цим всім. Тому, друзі, якщо вам взагалі сподобався ось такий експеримент, сподобалися взагалі такий мій аналіз, і бачите в реальному часі, як я аналізую, заходжу в ринок, як я вибираю стоп-лосс, як взагалі розраховую, то обов'язково підписуйтеся, підтримайте мене, заходьте, звичайно, в телеграм-канал, тому що саме там я видаю безкоштовні усі угоди, так, стараємося примножити депозит і, звичайно, хотілося б, щоб дійсно тут був непоганий результат. Але що буде з цим експериментом, я думаю, ви побачите вже в скорому часі. Мені важливо, що буде через місяць, через два з цим експериментом, а не в моменті, як зараз ми, звичайно, це все бачимо. Поки що у нас є декілька стоп-лосів, так, але знову ж таки цей стоп-лосс може взагалі перекритися, зробити пару тейк-профітів, і у нас буде вже доволі непоганий плюс. Тому, друзі, обов'язково підписочка, дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних роликах.